Добрий день, доброго добро дня, добрий день. Вітаю всіх присутніх у правому ефірі. Свій репортаж ми ведемо з дошкільного навчального закладу Білочка. З хвилини на хвилину тут почнеться на яку бравші найкращі педагоги області для обговорення важливих питань. Цікаво, що освітяни можуть пропонувати для покращення якості освіти, посухи. Добрий день, шановні колеги. Рада вас бачити. Вітаю! Оліни, що потрібно для того, щоб дитина з радістю пішла до дитячого садка? Насамперед яскраве, конформне, розвиваюча середовище, яка приваблює дитину, а також примінює та добрі подало. Я чуть Валерія, який, на вашу думку, має бути сучасний педагог? Педагог має бути компетентним, творчим, креативним та любити дітей. А зараз ми дізнаємося думку нашого експерта. А ви, як вважаєте, який має бути педагог? Творчим, енергійним, сучасним дякую. А ви вважаєте, який має бути педагог? Педагог має бути освіченим, добрим, лагідним до своїх дітей. Дякую. А ви вважаєте, який має бути педагог? Мати добре серце і любити дітей. Дякую. Дякую. Телеканал Шанс Кипа назад, що потрібно для повноцінного розвитку дошкільних. Для того, щоб сприймати нові знання. Дитина в першу чергу має бути здоровою і ми дбаємо про виховання здорової нації. Жена та шкілінгування, хоч коліна. Ви можете зелісню сказати, що знання. І десь до дороги, діти гостов, подальшому житті? Там звичайні всі -то самі знаходять пісні. На запитання через дослідницьку пошукову діяльність. Через декілька хвилин? Дякую вам за довіру, шановні учасники прес-конференції. На цьому наша прес-конференція закінчена. Дякую за увагу.